Мені було боляче, і мій братик під обстрілами. Співачка українського походження та колишня заслужена і народна артистка України вперше за 10 місяців повномасштабної війни Російської Федерації проти України написала допис українською мовою. Проте українські ЗМІ зазначають, що Лорак таким чином підіграла російській пропаганді. Про те, як відреагували найкращі друзі Ані Лорак з України, Олег Бондарчук, український продюсер, а також Лілія Подкопаєва, кума Ані Лорак і екс-чоловік Мурат. Дочекайтесь за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок.
Кажуть хлопці, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як сопілочка, а я просто українка, україночка.
Співачка родом з Буковини Ані Лорак, яка замовчує геноцид українців, у новорічну ніч зателефонувала брату в Україну, де саме відбувалася чергова терористична атака росіян. Почуте з вуст співрозмовника засмутило виконавицю, але не настільки, щоб розповісти шанувальникам в Російській Федерації, який кривавий режим вони підтримують. Натомість Ані Лорак назвала жорстоку злочинну війну цією ситуацією. Відповідний допис з'явився на її сторінці в Інстаграм. Своє жалісливе повідомлення артистка вперше після 24 лютого 2022 року написала українською мовою, яку пересічні читачі зірки з Росії, вочевидь, повністю не зрозуміють. Минула ніч для мене роздвоєність почуттів. Мені було болісно спілкуватися з братом в той час, як він ховався у підвалі з пляшкою Jack Daniel's під звуки бомб. Страх, гнів і безсилля від усієї цієї ситуації затьмарили момент, який мав би стати святом, написала Ані Лорак, яка продовжує жити і працювати в Російській Федерації, дає там концерти, і, власне, ці кошти йдуть, друзі, на війну, тому що ну, оплата роботи і податки сплачуються в казну, а з казни вилітають потім ракети, власне, ці гроші, які вони купують. Знаєте, що сказати? Вона згадала про одного брата, а інший брат загинув на війні. І Ані Лорак неодноразово про нього розказувала в інтерв'ю.
Был закрыт, да, такой черный гроб, он был закрыт, и когда его опускали уже в землю, я бросилась.
Куда?
Я бросилась к нему. Я упала в эту яму, и только я помню, что меня достали и сделали какой-то укол, и я поехала в какой-то машине.
Я нагадаю, це не перший допис про війну. До цього співачка написала ще «Нет війні» і також один допис вона написала 1 березня 2022 року. Але Лорак не називає, хто агресор, хто атакує, від кого захищається Україна, і таким чином ніхто не може зрозуміти її позиції. І коли я записував це відео, уявіть собі, Ані Лорак опублікувала фотографію ось цю і написала. Отже, друзі, бачите, відчуваю Лорак зараз. Нас іде вайб. Мои любимые братья и сестры, в Украине идет война, война убийственная и разрушительная. Каждый день гибнут мирные люди. И что самое страшное, дети. Я украинка, я мать. Мои близкие сейчас в Украине под обстрелами, как и миллионы украинцев. Мое сердце сейчас каждым из тех, кто страдает от этого ужаса. Я умоляю остановить эту бессмысленную, никому не нужную войну. І сайт «Обозріватель» зазначає, що співачка побажала в 2023 році усім родинам, які розділила війна, зібратися разом. Як і раніше, виконавиця підіграла російській пропаганді, змовчавши про винуватців обстрілів в Україні. І йдемо до коментарів. Кароліна колись каже, хто ж насправді бомбить брата в Україні, чи так і буде вимахуватись. Ви не маєте права розмовляти навіть українською. Співайте далі, спонсоруйте війну. Це була 311 ніч, коли люди ховаються і без пляшок. Хіба що можна твоїх друзів Колю і Філю на пляшку посадити? Попроси брата тобі її вислати. Я нагадую, що Ані Лорак підтримує Філіпа Кіркорова, дружить, це її теж кум, Ніколая Баскова і також Сергія Лазарєва. Декілька тижнів тому вона опублікувала світлину з відвертим путіністом.
За тех, кто нашел свое небо и больше не с нами.
Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали.
Один з найкращих друзів Ані Лорак, продюсер Олег Бондарчук, який ставив багато шоу «Діва» для виконавиці, написав під цим дописом: «А в чому роздвоєність почуттів, Кароліна? З одного боку, брат потерпає від повітряної небезпеки з боку Російської Федерації, так. А з іншої – гроші з Російської Федерації у власній кишені?» – запитав Бондарчук.
Мабуть, більшість українців подумали про гроші, які заробляє лише Ані Лорак. Але тут я вам, мабуть, дам нову інформацію, адже брат рідний співачки Лорак, яка працює в Росії, є одним із власників платформи «Украрпа», що займається розробкою і створенням зброї для української армії. Про це повідомляє «Буковинська правда», а також розслідування журналістів програми «Гроші». Журналісти з'ясували та опублікували докази про те, що Ігор Куєк заробляє на цій справі чималі гроші. Платформа «Украрпа» була створена 2 роки тому на базі держконцерну «Укроборонпром». До її завдання входило знаходити новітні розробки, озброєння і фінансування для таких проєктів. До слова, створення «Украрпа» свого часу підтримав і президент Петро Порошенко. Зазначається, що на сьогодні платформа оформлена на приватних осіб через офшори, і один із власників «Украрпа» Ігор Куєк, рідний брат Ані Лорак, справжнє ім'я якої Кароліна Куєк. В «Украрпа» немає власного офісу, але є сайт в інтернеті, на якому власники платформи хизуються своїми проєктами для української армії. Серед цих проєктів є станція фільтрування та летальні безпілотники, які вже втілили в життя і профінансували. За інформацією на сайті, у планах платформи є ще багато проєктів: міномети, мобільні міношукачі та навіть вертольоти. Раніше всі вони працювали в Укроборонпромі і фактично паралельно займалися приватним проєктом. Варто наголосити, що волонтер і керівник підрозділу аеророзвідка Натан Хазін розкритикував представлені на сайті безпілотники. Він стверджує, що цей апарат, який складається з китайських запчастин, недороблений і має безліч недоліків. Попри це, вказані безпілотники перебувають на бюджетному фінансуванні. Це інформація ще за 2018 рік, а замовлення на них є таємними.
Дорогие мои, риэлтор уже на месте, и мы скоро начинаем шоу The Best.
Вартість одного такого апарату становить 2,5 мільйони гривень, близько 100 тисяч доларів. Для української армії вже придбали 13 таких безпілотників і ще 25 штук планують купити. Буде весело, якщо потім Лорак <laughs> ще заявить, що вона теж профінансувала двадцятку таких безпілотників.
Inhale, one, two, three, four. And close eyes. Exhale, one, two, three, four.
Зараз Ані Лорак медитує і так себе заспокоює. В переддень Нового року Лорак написала в Інстаграм, що як було б чудово зібрати всю мою сім'ю разом знову. Мої найкращі побажання та любов кожному. Таких заяв до кінця теж не може зрозуміти і найближча подруга в Україні, і кума Ані Лорак Лілія Подкопаєва. Вона давала інтерв'ю 3 місяці тому, зараз покажу фрагмент Славі Плюс. А також зараз вона вітає всіх українців з Новим роком і хоче всім побажати, щоб у наступному році з нами сталося те саме диво, про яке ми всі так мріємо.
Пише Лілія Подкопаєва і також зазначає: ми не можемо допустити дозволу Росії приймати участь в будь-якій спортивній діяльності в світі після того, як вони вбили 184 українських спортсменів. Запрошувати їх означає підтримувати війну та злочини, скоєні росіянами. Спорт не має бути поза політикою, поза смертями людьми і руйнуваннями України, написала Лілія Подкопаєва, яка родом з Донецька.
Ні Ані Лорак, ані її представник не зробив ніякої заяви. Ніякої. Тому ми робимо виводи, що вона зробила те, що вона хотіла зробити. На жаль, я все чекала, тому що кожен голос має значення, тому що кожного дня вмирають діти, і ми, як мами, не можемо цього дозволити. Я, знаєш, завжди намагалася виправдати, але на цей момент і ніяких виправдовувань немає. Я краща подруга, це людина, на честь якої я назвала свою старшу доньку, і я, чесно кажучи, чекала, чекала до останнього, але коли минуло 3 місяці і була повна тиша, то мене це вбило.
Екс-чоловік Ані Лорак Мурат також висловився про свою позицію щодо війни в Україні. Він називає Російську Федерацію агресором, залишається в Україні. Тут в нього нова кохана, а також бізнес. Проте Ані Лорак не зважає на думку зрадника чоловіка.
Что он отвечал? Что это не он. <laughs> А что может мужчина ответить? А еще тема такая интересная. Говорит, я вообще думал, что это ты. <laughs> Как вам этот ход? В смысле? Да, ты что, не ты?
Конечно, было очень сложно первое время, давайте скажем, вот как 24 февраля, когда и все начали, первые недели было реально сложно понимать, понять, как, куда мы идем, как мы двигаемся. И мне был цель первое и понимание свой близкий, кто есть рядом, им отвести какое-то ближайшее безопасное место. Первая точка у нас был маленькое село, моя девушка Лилия на село, село мы там собирали своим близким, с Лилия, ее дочка, мама, моим сестра сыном, ее жена, наша собака, дочка, <laughs> дочка, я говорю, ихний кот. Первые поехали на Карпат, а потом через день мы поехали на Румынию. Самая интересная была ситуация, Когда мы въехали из границы, когда я видел эту ситуацию, как почти 100-200 тысяч женщин с маленькими ребенками выходят из границы. Почти минус 5 был градус. Мы плакали. У нас была машина, два машины полные. Очень много людей спрашивают меня, это очень близко люди, родственники, друзья. А я им отвечаю, где мне должна быть. У нас говорят так: твой родина не где ты родился, где ты живешь, где ты чувствуешь себя свободно, настоящим человеком и живешь с честным. Поэтому я чувствую здесь себя такой человек.
Дякую, що дивилися. Як думаєте, чому Ані Лорак заговорила українською? Це перевзування, чи що вона взагалі хоче? І чи могли б ви її пробачити? Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це був YouTube канал Rostyslove Production.